І фрукти всі хороші. І ось і на інжир. А це такий інжир після дощу. Так як я помічала і виноград. Той виноград, який достигає раніше, і якщо він уже знаходиться в стадії десь середньої зрілості, пішов дощ, він замість того, щоб достигати, він із-за надмірної вологи виноград, і так само зараз вам показую і інжир, тріскається, але він досить смачний. І дозрів. Хтось із вас мені писав, що є у вас по 5 сортів. Я підрахувала, у нас теж 5 сортів. Оцей сорт, я не знаю який, але він на ньому дуже багато плодів. Бачите, я вам показую зараз. Ще є й зелені, але листопад дуже теплий, і я сподіваюся, що й зелені дозріють. Ці ось дозрівають. І зараз подивимося, який. І оці, що хочу показати, хочеться дотягнутися до нього. Ось такі вони у нас після дощу. Той, який вже ось-ось має дозріти, він отакий тріскається із-за надмірної вологи. Ще тут чудовий, ну, теж, бачите, все листя облетіло, залишилося пару листочків. Тут був тільки один-два плоди, який хтось зірвав. Хтось зірвав, або він облетів, або хтось його торкнув, і він упав, тому що зараз до них тільки, тільки трогаєш їх, і вони зразу летять. Тут ось у нас брунсвік, подивимося, який він буде на слідучий рік. Уже зав'язався перший врожай, ось є. І ще поки що рано його вкривати, тому що наші інжирниці, тому що дуже тепло. І є іще один Таку драбинку ми поставили. Black Jack. Подивимося, який буде в нас Black Jack, який буде Брунсвік на слідучий рік, коли ми його закриємо. Це врожай не достигне, тому що це перший в нас врожай. Ну і на слідучий рік, я дивлюсь, уже теж є початки врожаю. Але найбільше радує отой. Підемо ще до нього. Прийшла посмакувати смоковицю. Друзі, дякую вам за те, що ви зі мною. Пишіть коментарі. Ось я побачила ще один, який треба зірвати, або з'їсти, або забрати на варення. Гарного вам дня, чудового настрою. Дякую, що ви зі мною. Дякую за коментарі, за лайки. Чудової погоди і чудової осені.